Шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра, сьогодні у нас з вами 3 вересня, і давайте подивимося по останнім новинам, да, по цьому параду в Китаї, по тому, що Путін запросив знову Зеленського до Москви, про погрози Трампа і так далі. Спробуємо зробити з вами такий собі маленький бліц. Якщо питання будуть розкриватися глибше, ну, значить, буде декілька відео сьогодні з цими питаннями, які ви писали в телеграм-канал. Я запрошую вас приєднатися до телеграм-каналу, посилання на нього є в описі під відео. Там також буває дуже <clears throat> багато цікавої інформації, не завжди про таро. От, тому, будь ласка, приєднуйтесь. Так, давайте з вами почнемо. Перше ваше питання. <clears throat> Аля Путін запросив Зеленського ну, до Москви, в Кремль чи куди там, да? Знову ця заява, знову це запрошення. Картинка для людей, для того, щоб показати, що ти готовий на якусь співпрацю. Запросив просто створити емоційний фон. Ну, щоб показати, мабуть, що я на щось готовий, да, щоб люди якось інакше там реагували. Ну, направлена на десятка кубків — це емоційний фон росіянців. Ну і людям, мабуть, знаєте, як більше для Європи, ну, хто підтримує Ерефію, мабуть, є такі люди, от, то виключно для них. Чи має сенс це запрошення для Зеленського, чи має воно хоч якийсь сенс? Звісно, ні. Це <laughs> тиснути на нього, звісно, будуть, можливо, навіть і торгуватися будуть, да, тому що тут і сімка жезлів, і туз пентаклів, але сімка кубків говорить нам про ілюзорність. Це, ну, знаєте, як неможливе до виконання в плані Зеленського. Тобто я навіть не розумію, як це можна зробити, що має таке бути, щоб я туди поїхав. Ну, тобто це не про сенс. Хоча тиснути і відбиватися він все рівно буде. Що взагалі з цією зустріччю? Да, тут і по Ієрофанту, і король мечів дійсно є певний зговір, да, між агресором, скажімо, людиною, яка може там керувати в Кремлі, і між тим, хто може тиснути на Зеленського, якась третя сторона. Це може бути Китай, це може бути і Трамп, до речі, да, от по Ієрофанту, той, який буде змушувати сісти за стіл перемовин. Але розуміємо, що для України, для нас, для наших земель, для перемоги це по дияволу, це маніпуляція, це хитрість і обман. Чи погодиться Зеленський? Давайте так.
Двійка пентаклів. Буде віляти. Ні, він в очікуванні, будуть якісь, можливо, інші пропозиції, щось натомість. Да? Він може запросити, наприклад, того ж аля Путіна до Києва. От, так само на перемовини. Бережемо своє, не хочемо своє віддавати, тому тут буде така собі, типу, гра закликами, гра з цими запрошеннями, скажімо. Ну, карта війна вийшла, це буде намагатися затягувати час, тому що це, ну, такі рішення, які неможливі до виконання. Типу, на зараз точно ні, на цих умовах точно ні. Так, доброго вечора, пані Олександра. Трамп заявив, що аля Путін, Сі і Кім Чен Ин роблять заговір проти Штатів. Чи роблять Путін, Сі Цзіньпін і Кім Чен Ин, ну, Кремль, давайте, Кремль, Китай і Кім Чен Ин, Корея, чи роблять вони заговор проти Штатів? Ні, мова навіть більше не про це, це не про заговір. Двійка мечів одразу, я такі карти сьогодні взяла, да, трошки відблискують, ну, але якщо що, друзі, буду показувати. Ні, заговору тут ніякої немає. Це, знаєте, більше як дев'ятка пентаклів показати свою стабільність і показати своє благополуччя. Типу, скільки в нас всього є, наскільки ми багаті, незалежні. Мова про це. Знову ж таки, карта маніпуляції, карта такого виступу на публіку, щоб всі побачили мої ресурси. Ну, похизуватися трошки, да, своїм ресурсом. Цей парад для Штатів, як сприймати, да, як показ сили. Да, дійсно, є момент очікування, сімка пентаклів, є момент збору, є момент до чогось ми готуємося, але наразі в плані показати свою силу або застосувати щось, карти йдуть типу по місяцю, тобто це більше як маніпуляція, схилити на щось Штати, ну, тобто, щоб вони там боялися, да, можливо, якось спровокувати <clears throat> Трампа, спровокувати Штати на якісь дії, але тут не про, <clears throat> перепрошую, не про Змови, да, не про змови. Там ще була у вас інформація, що Трамп сказав, що готували. Ага, ось. До чого таке висловлювання? Трамп наказав армії США готуватися стримувати РФ і Китай. <clears throat> До чого це? Трамп наказав армії США готуватися стримувати РФ і Китай. Так само, як і заява з приводу запросити Зеленського, да, створити якесь коло однодумців навколо себе. Тобто він показує людям, це момент керувати думками населення. Да? Тобто більше як вкид для населення показати, там, ну, що підтримували тебе, да, і так далі. Але все рівно королева жезлів може показувати на Ерефію, тому готуватися це, знаєте, як бажання домовитися. Через цю заяву все рівно буде бажання домовитися з Ерефією, ну, у Трампа. Чи буде армія США і справді готуватися стримувати РФ і Китай? Чи буде? Ну, десятка жезлів, добре, карта магу. Вони готові. Це про не готуватися, це про того, що якщо що, у нас багато всього, ми готові вступити в певну боротьбу. Але це момент політичний, да? Тобто це більше про політику. Це не про таку війну, от як, ну, війна, от як в Україні, да, не зараз, а момент політики. Чи готовий він воювати проти РФ і Китаю, карта смерті? Може, знаєте, як не при його житті, ще так карти можуть говорити, але смерть, вона, ні, це, знаєте, як це велика жирна крапка, це неможливо до виконання, це була помилка, ну, для нього, він так це сприймає. <laughs> Ще цікаве питання від вас. <clears throat> Розмова Путіна і Сі. Перегляньте, будь ласка, що означає. Про пересадку органів, щоб продовжити життя до 150 років. І чи пов'язані наші викрадені діти та військовополонені? <clears throat> Ну, давайте спробуємо. Що означає розмова Путіна і Сі про пересадку органів, щоб продовжити життя до 150 років? Що означає? Велике бажання жити. Ну, те і означає, да, велике бажання жити. У них дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, звісно, всі ми смертні, да, і всі колись помремо. І у них це прям дуже близенько все, то тут є момент залежності від чогось. Да? Звісно, то, да, тут можуть проводитися і досвіди якісь, це велике бажання зробити якийсь науковий там, наукове відкриття, змінити свою долю, знаєте, як змінити свою долю, Верховний суд, колесо фортуни, <clears throat> але по повішеному. Ну, тобто, постійно спроби якісь вони відбуваються в плані відновити свій стан, відновити своє здоров'я, постійно заміни якісь, ну, щось таке вони, да. Ну, але взагалі панство дуже бояться, тому тут в плані, чи пов'язані наші діти та військові полонені з певними дослідами, давайте так, в плані органів і так далі. Ну, я вам і без карт скажу, що пов'язані, але дістану при вас. Чи пов'язані? Да. Да. Збір певної інформації, робота над інформацією, торгування і так далі. Так. Давайте трошки далі. Є питання, які не для бліцу, мені хочеться їх розглянути ширше, тому я їх навіть сьогодні і не буду читати, але вони ж всі в телеграм-каналі, вони зберігаються. А, і була ще, не дочитала ще одне ваше питання. А що за новина, що Трамп щось знає про Путіна? <clears throat> Да, він там знову якісь оці голосні заяви про те, що знаю якусь таку інформацію. Ну, давайте, що то була за заява? Що Трамп що знає про аля Путіна? <clears throat> Що то була за заява? Показати свою міць, по-перше. По-друге, він сам Трамп дуже боїться за себе, тому це, знаєте, як перетягнути на себе ковдру в плані уваги. Тобто у вас щось може бути, ну, ми з вами дивилися, да, що там Трампу погрожують, і він там десь на гачку, дуже боїться розкриття якоїсь інформації таємної, пов'язаної з якимось минулим і так далі. І от він сам боїться цього розкриття, да, і тут по колесниці дійсно, можливо, в нього щось і є, якийсь інструмент, з яким йому трошки менше страшно. Трошки менше страшно. Це як знак для короля мечів, це як знак, що ця інформація, вона може тобі нашкодити дійсно, да? Попередження таке собі. <clears throat> А що ж там є? Давайте глянемо, що знає Трамп, ну або хто там біля Трампа, да? Що вони знають про Кремль, там, а-ля Путіна, ота інформація, що знає. Якась, не знаю, наскільки там секретна, не секретна інформація, те, що стосується правосуддя, те, що стосується системи, те, що приховано, заховано за кулісами самого Кремля. Да, все, що про Кремль і все, що про керування. Король мечів може говорити про якусь агресію, може говорити про якісь вбивства, про злочини, про те, що хтось може перевищувати свої повноваження. Ну, тобто про роботу Кремля. <clears throat> Знає дійсно та інформація, яка може дійсно нашкодити. Але дуже страшно, да? П'ятірка пентаклів самому дуже-дуже страшно. <clears throat> Чи розкриє Трамп щось таке, про що він говорить? Чи буде розкрита ця інформація, про що говорить Трамп? Чи буде розкрита? Не буде. Десятки – це, знаєте, кому треба знати, той знає, а це просто момент очікування. Да? Будемо дивитися, як надалі йде ситуація, як надалі вона розвивається. На зараз, поки, от знаєте, як тиша і спокій. Десятки – це я спостерігаю. Але це може бути не через Трампа, це може бути ще через когось в інтернеті, в медіа, якісь заяви можуть звучати. Да? Якась людина може про щось таке сказати, не факт, що це буде Трамп. Тому, не досягнувши того результату, на який чекає Трамп, щось таке може бути. Щось таке може розкритися. Так, давайте далі.
Парад в Китаї. От цікаво. Чи буде застосування тої ядерної міжконтинентальної ракети, яку показали на параді в Китаї? Чи цей парад був не тільки показом для Заходу, а й для тих запрошених, щоб показати свою силу, зокрема Індію, з якою в них не найкращі стосунки? <clears throat> Давайте, яка мета була того параду в Китаї? Яка мета? Показати свою роботу, показати, на що ми спроможні, і показати, що ми от, ну, сила, могуть, велич і так далі. А ще і підкріпитися якимись домовленостями. Да? Тобто їм потрібно створити, можливо, тут якась будуть підписані угоди, якісь, будуть підписані домовленості якісь в плані країн, один між одним, да? Момент паперів. Момент паперів. Щас, щас, щас. <clears throat> Для Заходу. Що цей парад був для Заходу? Показом чого? Показом сили, показом можливостей. Туз жезлів – це можливості. Дивись, що в мене є. Да? Я от там четвірка пентаклів, воно в мене є, я за тобою <laughs> спостерігаю, от, можливості в мене є. Ну, якщо раптом що, да, то ми, в принципі, можемо і показати себе в ділі. З однієї сторони, да, а з іншої сторони, знову ж таки, момент певної співпраці, момент певних домовленостей. Змусити когось піти на домовленості, ті, які нам вигідні, ті, які ну, ми чекаємо. Погрози поки що тут, ну, як такої, від Китаю, Заходу немає. Чи буде застосування тої ядерної міжконтинентальної ракети, яку показали на параді в Китаї? Чи буде застосування тої ракети? Ну, от виходить карта Кремля, да, що є домовленості якісь, можливо, з Кремлем, але в плані застосування поки що четвірка мечів. Чи може бути вона застосована? Випробовування якісь, звісно, можуть бути, але знову ж таки карта місяця, туз жезлів – це дії, які не призвели тебе до того бажаного результату, і взагалі дії, які можуть мати зворотній результат.
Давайте інакше. Будь-яка зброя, яка показувалася там в Китаї на параді, Китай щось передає Кремлю, Ерефії, якусь зброю, щось на кшталт того, що показувалось на параді. Чи Китай передає? Їм потрібно більше для себе. Це момент картинки. Да? Ні, те, що показувалось на параді, то ні. А будь-яка інша зброя від Китаю поїде до Ерефії. Щось таке дуже маленьке, да. Якісь комплектуючі, щось поїхати може, щось до військового, щось пов'язано з виробництвом військової зброї, да, але якісь комплектуючі, щось таке поїде. Я дивилась вже Індію і Китай, коли вони начебто погодилися відновити авіасполучення чи щось таке. Я не побачила там такої угоди, це якийсь хитрий хід. Які стосунки? Давайте отак. Індія і Китай, які стосунки на зараз? Все рівно боротьба, все рівно будуть намагатися щось змінити, когось десь змінити, да, в плані правління. Які стосунки? Тут не про дружбу взагалі, кожен думає виключно про себе і шукає якесь для себе підсилення, щоб відчувати себе більш безпечним. Чи будуть ще якісь конфлікти між Китаєм і Індією? Да? Карта колесниці. <clears throat> Да, ще щось може таке бути. Ще щось може бути, але не зараз, трошки пізніше. Нікуди поки що ці карти не діваються. Чи буде війна, я питаю. Ну, все можливо, удар якийсь, можливо, і буде. Між Китаєм і Індією, друзі. Так, ви питаєте стосовно Дудаєва. Колись він казав, що Україна переможе, коли зійде українське сонце. Що він мав на увазі? <clears throat> Не червоне сонце, а, здається, українське сонце. Є такий розклад вже на каналі. Ви заходите на головну сторінку, там є вкладочка «Списки відтворення». І отам є містичні розклади. І там є якраз от про Дудаєва, є розклад про це сонце, коли зійде українське сонце. В цьому розкладі, мабуть, десь 2,5-3 роки, але такий доволі місткий і цікавий.
Питання цікаве від вас. Чи будемо ми, українці, вживати в їжу сіль, яку добували на Артемсолі? Момент шахти, чи затоплені вони і так далі. Про шахти окремо будемо з вами дивитись. Ну, давайте от про сіль. Чи будемо ми, українці, знову вживати в їжу сіль з Артемсолі? Поки ні. Поки п'ятірка пентаклів, поки в підвішеному стані, поки немає можливості. А взагалі, в цілому, чи можливе відновлення? Да. Звісно, але має багато чого змінитися, багато чого пройти. Карта смерті. Ми маємо позбутися, і природа сама, знаєте, як має відновитися. Карта природи, карта смерті, відновити свій ресурс, відновити, тобто тут все, все можливо, але після певних речей, да, які мають закінчитися. Ну і плюс природа має цикл якийсь пройти, щоб щось відновилося. Тому, бачите, вже результат непоганий, правда? Фіцо жалівся Путіну на Україну за намір знищення магістралі «Дружба». Про що вони домовилися? О, бачите, ми проговорили, що це для тих країн, які були, і ви вже пишете, усі азіатські країни, лідери яких були в Китаї, підписували якісь воєнні угоди на випадок загострення війни. А, це питання. Як вплине їх участь там на взаємовідносини зі Штатами ЄС? Ну, давайте спочатку стосовно Фіцо. Чи жалівся він комусь із Кремля на Україну за намір знищення магістралі «Дружба»? Чи жалівся? Тут ні, тут не зовсім про жалівся, це розмова двох королів, да, розмова двох дядьок, двох політиків, один за гроші, другий за політику. І от у них вони намагаються знайти хоч якісь спільні точки дотику, да, пободатися, типу. Про що домовився Фіцо з аля Путіним? Агресивна дуже розмова була, ні про що не домовилися. Тут момент агресії, рицарь мечів, взагалі карта якогось нападу, знаєте, агресивного, словесного і так далі. Всі азіатські країни, лідери яких були в Китаї, чи підписували вони якісь воєнні угоди з Китаєм? Ну, між собою, з Китаєм, чи були підписані якісь угоди?
Вони говорили про співпрацю, і намагалися, тут може бути створена якась коаліція, якась організація. По трійці пентаклів, знаєте, це якась одна спільна вигода. Але поки що це момент домовленостей, момент планування, обговорення і так далі. І так далі. Сімка мечів, карта в обхід чогось, да? В обхід Заходу або в обхід Штатів, тобто вони будуть намагатися змінити щось, змінити вплив Штатів, можливо, на світ, або, ну, от якимось чином вплинути на якісь такі загальні процеси в країні. Але те, що вони готуються до війни, то це факт. Причому готуються ті країни, які, от, ну, які були. Дійсно, тут їх, знаєте, як змусять бути дотичними. Не так пройшов той парад, як планували, і зустрічі всі вони такі. Ну, звісно, не всі там, ці трійця була, ну, мабуть, в нормальному стані, а решта якось так з розбитим серцем. Давайте ще одне питання. Витягнення з нафталіну Яника Язірова. Що це означає? Є розклад на каналі про Януковича, будь ласка, подивіться. Коридор затемнень ми ще з вами глянемо. Зараз дуже багато інформації, що не раніше 27-го року можуть зупинитися бойові дії. І з якими результатами для нас? Не все, що може зупинити війну, видно нам людським оком. От повірте, настільки багато пазлів має скластися для цього, але це станеться. Чи закінчаться, чи зупиняться бойові дії раніше 27-го року в Україні? Можливо, навіть і швидше, друзі. Карта 8 жезлів, можливо, навіть і швидше.
Строки і таро це... Так, в плані хвороби, чи переросте ото, що було, знову в пандемію, як і раніше, з такими ж наслідками? А я колись дивилась про цю нову хворобу, ну давайте глянемо. Ну, в тому плані, що воно знову його будуть просувати в Україні, в світі. Чи переросте ота хвороба в пандемію, як і раніше? Намагаються. Причому по всьому світу, да, намагаються повторити таку історію, як і була. Можливо, щось десь змінено було, да, от по пажу мечів, якась там, ну, формула, можливо, була змінена, але це, да, це велике бажання закрити кордони, контролювати людей, контролювати пересування людей, да, мати вплив на населення. Чи будуть такі наслідки, як і були? Ну, будуть такий самий метод боротьби, да? Тобто будуть пропонувати щось вам дати для того, щоб подужати, але воно все йде, друзі, по ілюзії. Дивним чином хвороба зникла 24 числа. Погодьтесь. Так, там є ще питання. Давайте, мабуть, на пізніше трошки ще з вами розглянемо. А на сьогодні поки буде все. Я вам дуже дякую за ваші питання, дякую за те, що ви слідкуєте за новинами, ділитеся інформацією. Дякую за підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.